Сьогодні в'яжемо шапочку гачком, візерунок резинка з невеличким відворотом та для новачка збирається як мішечок згори. Гачок номер 2 і напівшерсть, еники-беники, їли вареники. Набираємо ланцюжок повітряних петель такої висоти, як ви вважаєте за потрібним для вашої шапки. У мене це 50 повітряних петель. Приміряємо потім до своєї будь-якої шапки, ще беремо запас згори, щоб зібрати в мішечок, та на відворот внизу. Ось готово. Тепер дві петлі для підйому та в п'яту пров'язуємо стовпчик без накиду. В'яжемо стовпчиками без накиду весь наш перший ряд. Другий рядок набираємо дві петлі для підйому і в'яжемо тепер рядок стовпчиками без накиду, але тільки за задню половинку петлі, тобто гачок не під всю петлю підсовуємо, а тільки за задню половинку. Таким чином у нас буде ось такий от візерунок рубчик. На третій рядок беру іншого кольору ниточку, можете продовжувати тією ж, якщо іншу, просто кладете її собі на палець, починаєте в'язати, нічого не відрізаємо. І так, я пров'язую наступний третій рядок, так само стовпчиками без накиду, але тепер за передню половинку петлі. Тобто, знову ж таки, не під всю петлю підсовую гачок, а тільки передню половинку. Тож, ми на протязі всього в'язання будемо чергувати і в'язати то за задню, то за передню половинку петлі, все стовпчиками без накиду. Таким чином у нас буде створюватися візерунок, нагадуючий резинку. Виходить, що кожним кольором я йду вперед і вертаюсь назад. І тоді ниточки я не обрізаю, просто кожен раз їх міняю між собою. Бачите, ось так, нічого не обрізаю. Зв'язали туди і назад рядки і просто берете інший колір. І не забуваємо дотримуватися візерунка. В'яжемо стільки рядів, скільки потрібно. На ваш об'єм голови в мене вийшло 33 рядки. Просто приміряємо до себе, але щоб було і не вільно, і не занадто виглядає наша робота.
Ось так тисну.
Не переживайте, що верх такий, ми його будемо збирати в мішечок, так що ніхто того не побачить. Шапочка готова, я зв'язала 33 рядки. Тепер я беру ниточку, знову ж таки, не обрізала і, з'єднуючи з другою стороною, поєднувальні стовпчики роблю. Тобто просовуєте гачок, виймаєте ниточку через другу сторону і через свою петельку. Ось так, знову гачок через дві половинки і ниточку виймаємо через всі ці половинки і свою петельку. І так до гори.
Так, тепер відмірюємо приблизно, скільки ниточки треба, ну, десь в 2 рази більше, чим є ширина шапки, і обрізаємо. Збираємо всю шапочку як мішечок і стискуємо її дуже-дуже щільно до себе. Ще можете туди помпончик ставити. Дивимося, щоб не було дірочки. Затягуємо наш мішечок. Щільно, щільно, щільно. Якщо дуже щільно не виходить, можете пройтись як голочкою туди-сюди. Дивіться, тільки нитку не порвіть. І ось шапочка готова. Я нас вітаю. Можна її з провисом носити або невеличкий відворот.